Її гнали з Америки, то вилами, піднімали вилами. Там загнуто дві трубки на задні амортизатори. І тепер должне давлення не доходить до задніх амортизаторів. Ну і коротше, на цій гідроподвісці вона їбаше так мені, блядь, ззаді, що це просто пізда. Я нічого зробити не можу. Ти чуєш, як б'є амортик?
Да пиздец.
Чуєш? Ну, я надіюсь, мікрофон буде чути. От зараз в лючок. Бабам. Оце сюди не доходить давлення на цей задній правий амортизатор, не доходить давлення. По-перше, це дуже рідка подвеска. А по-друге, щоб перепакувати цю подвеску, треба якийсь спецінструмент, походу. Ну, короче, нема желания, то ли нема мозгов до того, щоб її зробити. Ну і получается, я їжджу на супер комфортному кабані, можна сказати, тільки в дискомфорті, потому що нема коли, я не можу знайти собі оправдання, чого я це ще не починив. Навірно, для того, що не було ще такого, що ми піднімаємо, якийсь механік дивиться і каже: а, так тут все просто, закажи мені то і то, і я тобі все зроблю. Якось, якось це сложно, вони всі дивляться і такі: їбать, а що це за трубка, а що від чого, а там ідуть паралельно трубки на тормоза, паралельно трубки на цю гідроподвіску. Хто там розбиратися з нею не хоче. Це що касається задньої частини ходової. Попередку, тут же ж немає рульової рейки, система припіжена. Ну і короче, є там маятник і, блядь, п'ять мільйонів салінблоків спереді. І ти їх міняєш, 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 міняєш. І поки ти, ти їх або всі зразу поміняй, хлопче. Або якщо ти їх будеш міняти по чуть-чуть, ну то ти, блядь, по кругу їх будеш просто міняти. два, чотири, шість, вісім, поміняв по кругу. Тих два, яких вже міняв, опять міняєш. Машина тяжка, ходової хватає вообще ненадовго. Если поставити на неї не фабричні там вісімнадцять диски, а якісь двадцяті, то вообще забей. Ходовці.